Добрий день, мої шановні учні та їх батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Розвиток зв'язного мовлення» розповідає про літній відпочинок. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Ми з вами продовжуємо працювати з зошитом «Малюємо словом» Катерини Пономарьової. Що, як вона до нас звертається? Дорога дитина, ти знаєш, що малювати можна фарбами, олівцями, фломастером, а в цьому зошиті ти будеш учитись малювати словами. Хіба можна малювати словами, запитаєш ти? Можна, адже малювати словом означає цікаво і красиво писати про те, що ти бачиш навколо себе, що ти захоплює, про що ти думаєш, а ще описувати рослини, тварини, людей. Малюючи словом, ти побуваєш у ролі письменника або письменниці, зможеш у кріслі автора прочитати свій твір для однокласників і однокласниць. Відчуєш, як це приємно. Спробуй малювати словами. Побачиш, це не так уже й складно. Бажаємо тобі успіхів! Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечка – це веселе літечко. Молодці! Вони бувають літні, зимові, весняні, осінні. Там діти всі сміються. Як же вони звуться? Канікули, молодці! Після літа друзі ділилися враженням про відпочинок. Щебетунчик рибалив з дідусем, читалочка з бабусею ходила на узліссі по суниці, Родзинка побувала на страусиній фермі, а Гаджик побував в незвичайному зоопарку. Дізнаємося з вами конкретніше про їх відпочинок. Щебетунчик. Я рибалив з дідусем на озері. Дідусь піймав великого коропа, а я зловив аж три карасі. Потім ми розклали вогнище і зварили юшку з риби. Це така смакота. Ми з баб... Читалочка, ми з бабусею ходили на узліссі по суниці. Ягоди були солодкі, соковиті, запашні. Бабуся збирала їх у кошик, а я не могла стримати, щоб не покласти собі в рот, адже вони такі смачні. Родзинка. А я побувала на страусиній фермі, годувала найбільших у світі птахів. Дізналася, що страуси не літають, зате дуже швидко бігають. Ці птахи ще й дуже сильні, удар їхньої лапи може поранити або й вбити навіть лева. Тому зі страусом треба бути обережним. Гаджик. А я побував в незвичайному зоопарку. Він називається контактним. В ньому можна контактувати з тваринами. Я годував єнота, їжака, кролика, гладив їх, а ще робив з ними селфі. Світлини вийшли чудові.
Так, можете виконати гімнастику, порухатися. І вам потрібно прочитати словникову скарбничку, які можуть бути у вас репліки. Це побували на морі, відпочили в таборі, провели літо в селі, ходили в похід, купалися в ставочку, річки, засмагали, грали в футбол, ходили в ліс, ловили рибу, каталися, збирали ягоди, овочі, фрукти. Ви добре відпочили, набралися сил, загартувалися, одержали багато вражень, були в захваті. Вам потрібно розказати про цікаву подію, яка відбулася в вашому житті влітку. Де ви побували або чим займалися, що найбільше вам запам'яталося і які враження у вас залишилися. Але пам'ятайте, що кожен текст має зачин, тобто це перше, так, з чого починається, основна частина, де все розповідається, і кінцівка. Кож... У вас повинна бути ваша розповідь три абзаци. Ось тут ми з вами записуємо, і не забувайте вигадати заголовок, тобто назву. Це мої канікули, чи літні справи, літні пригоди. І намалювати в цьому квадратику. Як варіант, ось бачимо, і ставочок, і десь плавали, і гуляли полем лісом, або були на морі. Так, отже, ваше завдання намалювати ілюстрацію та написати про ваш літній відпочинок. Оберіть цеглинку, я вам дякую за урок, до побачення та гарного дня!